Ця форма страху дуже широко розповсюджена, як і боязнь жебрацтва. Деструктивний вплив цієї форми страху зумовлена тим, що страх перед критикою позбавляє людину ініціативи та уяви. Зайва скромність зазвичай виражається в нервозності, сором'язливості при спілкуванні з незнайомими людьми, незграбність рухів, неврівноваженість, як правило, проявляється у різких перепадах голосу, нервових зривах, поганої осанки, пам'яті. Слабкість характеру. По суті, слабкість характеру являє собою сукупність таких моментів: недостатня твердість у прийнятті рішень, нездатність конкретно висловити свою думку, звичка відкладати на потім вирішення проблем, бездумне погодження. Комплекс неповноцінності виражається у зайвій балакучості, котра не підтверджується вчинками, використання високопарних слів, значення котрих іноді невідомо йому самому. Метою є справити враження на оточуючих, хвастощі видуманими досягненнями, хоча це іноді справляє враження на слухачів. Марнотратство – це не що інше, як прагнення до життя не по кишені. Відсутність ініціативи, нездатність скористатися можливістю, страх висловити свою думку, недостатня впевненість у своїх ідеях, ухильні відповіді на питання людей, котрі вище на соціальних сходинках, коливання та брехливість на словах та справах, відсутність амбіцій, розумова та фізична бездіяльність, зволікання в прийняття рішення. Людина, котра не має власних амбіцій, легко піддається впливу. Часто критикує інших за їх спинами, у той час як в очі віддає перевагу казати лестиві речі, без спротиву приймає поразку. Така людина підозрює усіх, веде себе нетактовно, ніколи не визнає своїх помилок.